Вітаю, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами розпочнемо розгляд нового курсу для вас, курсу громадянської освіти, який вивчається в школах у 10 класі. Ну і також ми сьогодні розпочнемо перший розділ «Особистість та її ідентичність» і розглянемо явище, що таке ідентичність. Ми з вами сьогодні повинні ознайомитись з тим, як ми будемо вивчати, що ми будемо вивчати, а потім розглянемо першу тему, що таке ідентичність. Працюємо ми з вами ось за таким підручником. Актуальність впровадження громадянської освіти в Україні зумовлена тим, що формування демократичної громадськості є нагальною потребою всіх розвинених держав. Вивчення курсу громадянської освіти передбачає формування вільної особистості, яка визнає загальнолюдські та національні цінності і керується морально-етичними критеріями та почуття відповідальності за власну поведінку, та формується громадянська компетентність, що забезпечує її активну громадянську позицію та здатність відповідально реалізовувати свої права та обов'язки. Виховує повагу до людської гідності, дотриманню прав людини і демократичних цінностей, виховує громадянську свідомість особистості, виховує толерантність, інклюзію та повагу до культурного розмаїття і розвиває політичну, правову, економічну, соціальну, культурну, медійну грамотність учнів, гнучкість та адаптивність, комунікабельність, готовність до співробітництва та здатність розв'язувати конфлікти і запобігати дискримінації. Завданням громадянської освіти є забезпечити цілеспрямовану підготовку старшокласників до функціонування в системі суспільних відносин поліавірного світу, глобалізації, соціальної взаємодії та активної відповідальної участі в суспільній діяльності. Цей навчальний рік складається з 7 розділів. Умовно скажемо так, в першому семестрі ми з вами розглянемо соціологію, філософію, правознавство та розуміння демократії, а в другому семестрі ми з вами розглянемо медійну грамотність, економіку та міжнародні відносини. Ну а тепер до нашої сьогоднішньої теми. Що ж таке ідентичність? Пропоную вам прочитати вірш Миколи Заболоцького «Є у людини два світи. Із них один, що нас створив, а другий завжди твориш ти у міру власних сил». Чи погоджуєтесь ви з думкою, що людина – джерело незвичайного в природі? Гадаю, що кожен з вас погодиться, що людина посідає важливе місце в загальному процесі світового розвитку. Таке припущення породжує цілу низку питань. Чи є людина черговою ланкою світового розвитку, чи становить вона його вершину? Також пропоную вам пригадати вірш «Чи знаєш, що ти людина?» Теж дуже сильно підходить до нашого сьогоднішнього уроку. Спроба визначити головну характеристику людини наштовхнули науковців і філософів до дискусій, які подають різні поняття, що описують окремі аспекти такого складного явища. Дослідники вважають, що людина на 70% істота біологічна і на 30% істота соціальна. Формуючись і розвиваючись як соціальна істота, людина залишається одночасно частиною природи. Людина – істота біологічна, але соціальне і біологічне нерозривно поєднані. Таким чином, людина – істота біосоціальна, що існує, формується, розвивається під впливом двох середовищ – природного та соціального. Ми всі з вами люди, і зараз ми подивимось, а які ж рівні може розвинути в собі людина, і на прикладі ось цих кружків. Людина людиною, але всі ми з вами повинні перетворитися на індивідів. Поняття індивід вживається щодо окремо взятого представника людського роду, якому властиві неповторні і унікальні природні та соціальні якості, представлені не в усій родовій повноті та яскравості. Тобто в кожному конкретному індивіді представлені далеко не всі можливі прояви родових якостей людини. Тому ми не можемо прямо і безпосередньо переносити всі характеристики роду на індивіда чи навпаки. Тобто індивід – окремий організм, який існує самостійно, зокрема людина, або одиночний представник людства. При цьому людина є частиною суспільства, а відтак не може не дотримуватись правил і норм. Вона мусить вивчати ці правила, аби успішно функціонувати в суспільстві. Власне, тут індивід стає особою. Поняття особа характеризує певні реальні якості людського індивіда. Тому поза індивідом особи не існує. Але це не означає, що риси індивіда є рисами особи. Такі характеристики індивіда, як зріст, колір волосся, вага, особливості, наприклад, форма носу, на особу переносити не можна. Таким чином, особа – це індивід, який завдяки своїм здібностям та іншим характеристикам здатен виконувати різні ролі в суспільстві. А якщо ж людська особа усвідомлює свої якості, свою унікальність, свої вади та переваги, вона стає людською особистістю. Особистість, тобто самодіяльною, соціальною та інтелектуальною одиницею.
Коли ж це усвідомлення сягає розуміння, що внаслідок унікальності та неповторності особистості існує дещо таке, що здатна робити лише вона, і прагне це виконати будь-що, людська особистість набуває рис індивідуальності. Людина-особа має свою індивідуальність, сукупність своєрідних і неповторних якостей, фізичних, психологічних чи соціальних. Усвідомлення людиною своєї індивідуальності, значення своїх якостей в суспільстві перетворює її на особистість. Індивідуальність не може сформуватися без самоусвідомлення, без виокремлення себе з-поміж інших людей, без певної внутрішньої зосередженості. Але це не означає людської самоізоляції. Навпаки, усвідомлюючи свою незламність, незамінність, індивідуальність, людина усвідомлює і свою цілковиту ідентичність з іншими людьми. Адже зрозуміти свою унікальність можна лише через порівняння з іншими людьми. Мірою відповідальності людської індивідуальності стає вселюдськість, усвідомлення своїх життєвих здійснень як загальнолюдських або як здійснень, які щось змінюють у стані людства в певному змістовому значенні. Коли чогось досягає якась окрема індивідуальність, то це демонструє можливості людства або людини як родової істоти. Особа формується під впливом двох середовищ – індивідуальних, врожденних властивостей та соціального середовища, що впливає на людину. Із проявом держави та владної сфери відносин, соціальна категорія особа набуває політичного змісту і перетворюється на категорію підданий або громадянин. Громадянин – це людина, що належить до постійного населення держави, користується правами та виконує обов'язки, встановлені законами цієї держави. При цьому треба завжди розуміти і явище самоідентифікації, тобто ототожнення особою, групою осіб або спільнотою людей себе за певними ознаками, визначення образу себе, своїх моральних орієнтирів та цінностей, що визначають власну поведінку та рішення. Самоідентифікація пов'язана з усвідомленням людиною свого «я» і своєї окремішності від усього, що її оточує. Ми народжуємось в цьому світі і поступово набуваємо певних притаманних лише нам фізичних рис і рис характеру. З волі батьків, родичів ми отримуємо ім'я, прізвище, проживання в певному населеному пункті, що дає нам можливість називатися його мешканцем. Наше походження, особливості культури, в умовах яких ми зростаємо, допомагають сформувати у нас відчуття належності до певної спільноти.
Під час навчання, професійної зайнятості, громадянської активності, в стосунках з сім'єю, родиною, друзями, колегами ми формуємось як особистості, розвиваємо власні «я», усвідомлюючи при цьому належність до різноманітних суспільних груп, великих чи малих. Результатом такого складного процесу конструювання власного «я» є ідентичність. Становлення ідентичності розпочинається від нашого народження і триває впродовж усього життя. Ідентичність є невід'ємною характеристикою, без якої людина не може існувати як особистість. Її формування сприяє збереженню і підтримці цілісності та неповторності кожної людини, що проявляється в особистісних якостях, рисах характеру, ціннісних орієнтирах. Отже, процес ідентичності особистості є складним та багатогранним. Ідентичність, тобто сукупність установок, уявлень, пов'язаних із власним самоусвідомленням, самоідентифікацією індивіда та його самооцінюванням в суспільстві. Розуміння своєї ідентичності допомагає людині краще усвідомлювати і виражати, ким вона є не лише як особистість, але й як частина спільноти, сім'ї, мовного чи культурного середовища, народу чи нації, формальних чи неформальних спільнот. Входження до цих спільнот відбувається під час соціалізації особистості. Декілька рівнів ідентичності у нас існує, зокрема, я-ідентичність, тобто суб'єктивне відчуття індивідом власної своєрідності, тобто я не такий, як інший. Особиста ідентичність, тобто індивідуальні ознаки людини. По-перше, сюди входять усі унікальні ознаки цієї людини, наприклад, відбиток пальцю. А по-друге, унікальна комбінація фактів, дат її життя. Ну і третій рівень – це соціальна ідентичність, типізація особистості на основі атрибутів соціальної групи, до якої індивід належить. Найпоширенішим підходом є виокремлення різних видів ідентичності на підставі того, до якої соціальної групи належить особистість. За цією ознакою розрізняють такі види ідентичності, як статева, вікова, мовна, етнічна, фахова, класова, расова та громадянська і інші. Громадянська ідентичність – це самоототожнення із громадянською спільнотою держави, незалежно від свого етнічного коріння та національного походження. Символічний простір громадянської спільноти включає в себе державну символіку, історичних національних постатей, значущі сучасні та історичні події, які дають змогу фіксувати етапи розвитку спільноти, та побутові і природні символи. Саме за допомогою цих чотирьох символів ми можемо себе ідентифікувати як українці. При цьому при самоідентифікації ми повинні ще і розуміти самовизначення. Самовизначення – це процес визначення свого місця в житті, суспільстві, усвідомлення своїх інтересів. Результатом самовизначення є усвідомлення себе, а також суспільних вимог та очікувань і їх зіставлення. На процес самовизначення впливають чотири чинники. Мотив, чого я хочу, самопізнання як усвідомлення особистістю своїх якостей, або відповідь на запитання, хто я такий, самооцінка, що я можу, та вимоги суспільства, суспільні норми життя, чого від мене вимагають. Американський вчений Ерік Еріксон вважав, що у процесі становлення особистості переважає низка послідовних стадій, кожна з яких характеризується специфічною кризою у взаєминах особистості з навколишнім світом. Ці стадії співпадають зі стадіями розвитку людини. При цьому процес формування ідентичності супроводжує людину впродовж усього її життя. Певні елементи нашої ідентичності ми переймаємо від своїх родин, оточення, від людей, які нам імпонують, подобаються та є авторитетом. Такі зміни можуть бути приємними для нас, але не подобатися іншим. Наприклад, батькам може не подобатися приналежність дитини до певної молодіжної субкультури. Інколи буває і так, що окремі елементи нашої ідентичності є проблемними, вони не укладаються в нашу систему цінностей, і ми не бачимо перспектив для розвитку. Феномен тимчасової втрати особистісних орієнтирів дослідники називають кризою ідентичності, що тісно пов'язана з кризою сенсу життя. В підлітковому віці криза ідентичності відбувається найчастіше. Однак у цьому ж віці існує більше можливостей для їхнього подолання, як от спілкування з друзями, заняття спортом, волонтерством, громадянською активністю. При цьому часто здається, що такі ж особистісні характеристики, уподобання, які є у нас, притаманні іншим людям. Спробуйте зараз на прикладі вашого класу переконатися в тому, наскільки подібними ви є та наскільки відрізняються один від одного. Намалюйте, будь ласка, схематично автопортрет, шарж, і підпишіть під ним врожденні та набуті ознаки власного «я». Наприклад, ім'я, стать, певні особистісні якості, інтереси та вподобання, навички, вміння. Крім того, можете зазначити і інші характеристики ідентичності, як от мову спілкування, релігійну приналежність. І представте свій проект, який підкреслює вашу неповторність. А також знайдіть спільні характеристики, притаманні певній групі учнів або і цілому класу. І подумайте, наскільки ви виявились подібними? І чи відрізняються ваші автопортрети?
І чи наявність відмінностей робить спільноту вашого класу слабшою чи навпаки сильнішою, цікавішою? Попрацюйте це, будь ласка, зі своїм класом. Таким чином, фундаментальні цінності сучасного світу, які ми знаємо: демократія, свобода, повага до прав людини, солідарність та участь, всі ці базові умови ми з вами цьогоріч вивчили. Сьогодні ми з вами ще й розглянули розвиток ідентичності людини. Хто така людина і чим її є особливість. Тому домашнім завданням для закріплення всього цього я пропоную вам прочитати підручник сторінка 3-8 та виконати завдання 11 на сторінці 8, висловити власну думку, що для вас означає бути людиною. Дякую за заняття і до зустрічі на наступних уроках.